Добрий ранок, я Олексій Бурлаков, і я коротко розкажу вам про те, що ви могли пропустити з того, що сталося протягом ночі та ранку. Не забувайте підписуватись на канал, адже це дуже важливо для того, щоб більше людей побачило це відео. Вийти на кордони дев'яносто першого року цілком реально в цьому році, каже Кирило Буданов, головний український розвідник. Все залежить від тих самих факторів, як і раніше. Це міжнародна допомога та незламність України. Про український контрнаступ говорять вже всі, навіть міністр оборони Естонії, який каже, що головною завадою або перешкодою є дощі. Євген Пригожин пообіцяв не брати в полон українських бійців, його нібито обурила радіозапис, радіоперехоплення нібито українських військових, які нібито говорили про ліквідацію полоненого вагнерівця. Аудіо ніким не верифіковано, а от знущання вагнерівців над цивільними та військовополоненими якраз докази має. В Підмосков'ї впав дрон «Камікадзе», який мав із собою сімнадцять кілограмів вибухівки. Не вибухнув, просто впав. Постраждалих нібито немає. Про це пишуть російські медіа, тому саме нібито. Зазначають вони, що безпілотник українського виробництва з, цитую, штатним боєприпасом С Ш А, кінець цитати. В нього нібито закінчилось пальне. Син Дмитра Пєскова, путінського речника, нібито воював у Вагнері артилеристом під Соледаром. Правда, його там ніхто не бачив, а його автівка тим часом отримувала штрафи в Москві. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, не забувайте це зробити. Якщо вже підписались, то можна поставити лайк, і ми продовжимо цю рубрику. І це відео побачить більша кількість людей. Дякую всім та бережіть себе.